Усім доброго дня! Токарно-гвинторізний верстат ТСА 16. Трішки детальніше відео, те, що не попало на фотографії. Отже, спочатку порівняння з ТВ-16, так би мовити, найближчим його конкурентом. Півметрову лінійку маємо, так? І я прикладаю її до торця патрона, так? І у нас лінійка фактично до кінця станіни. Це півметрова лінійка, так? Ось в неї тут. Нуль, правда, починається не спочатку, ну, все одно для пропорції зрозуміло. Вперли в торець патрона, і наша лінійка по довжині майже до кінця станини доходить. Це у нас ТСА 16. Йдемо до ТВшки. Верстат ТВ-16, так? Теж з задньою бабкою стоїть. І от зараз я так само прикладу. Ось я впер так само в патрон. І що ми бачимо? Що наша лінійка дуже так сильно добре за станину виступає. Тобто, якщо прикинути ремеце зараз між патроном, між кулачками патрона і між заднім центром, це всього-навсього 180 мм. Звичайно, можна задню бабку трошки назад відсунути, ще може міліметрів 50 врятує. І все. Отакі габарити. Що стосується ширини станини, звичайно, що в ТВ-16 вона ширша. Тобто, якщо так прикинути, тут 120 мм ширина станіни. 120 мм. Йдемо до ТСА. Тут у нас ширина станини 90, якщо не помиляюсь, да, 90 мм ширина станини. Це що стосується порівняння чисто по габаритам. Ну, звичайно, що ТСА має 80-й патрон, ТВшка має 100-й патрон. Ну, в залежності від його комплектації. Зазвичай це 100-й або 125-й, який там буває. Тепер уже більш детальніше по верстату. Отже, патрон. Патрон Псков, тобто такої собі якості, кулачки тільки прямі. З дефектів є тільки один сухарик. Тобто крутити можна тільки в одному місці. Тут немає, тут немає. Так, мені воно досталося. Важко сказати, чому він тільки один. Я пробував знайти, щоб замінити, немає. Те саме стосується кулачків. Кулачки тільки прямі, зворотніх немає, і знайти насправді ціла історія. Як на мене, краще, звичайно, патрон замінити. Але якщо просто брати і працювати, якісь детальки неточні, то мені здається, цього патрона вистачить. Крутиться він легко, без проблем, туди, назад, нічого не клинить. Я його повністю перебирав, улітка ціла, там все ціле, тому немає жодних питань. Ось я зараз зведу його. От він зведений. Як на мене, то він розточений. Він точно розточений, да, видно. От його маркировка, який там 64-й, ні, 62-й рік.
62 рік, Псков. Ну, таке. Не польський, звичайно, патрон. Так, це те, що стосується його патрона. А далі передня бабка, вона повністю перебрана. Вона все в неї змащено, в неї є втулка. Втулка регулюється цією гайкою. Я відрегулював, щоб жодного люфта не було. Зверніть увагу, інерція, тобто я його легенько штовхаю, він без проблем крутиться, тобто нічого ніде не заклинено. Змащення через людські масльонки отакого типу, латунні, з маленьким отвором всередині. Тобто залили масло і воно потихеньку туди капає. Масло закінчилось, долили знов. Оцей важіль вмикає і вимикає гітару. Центральне положення, гітара вимкнена. Гітара — це набір ззаді шестерень. Ось вони зараз не крутяться. Вмикаємо гітару. Гітара почала крутитися, тобто весь набір шестерень крутиться. Та сама історія, є інерція. Ми крутнули за шків, а він зразу не зупиняється, тобто нічого ніде не заклинено. Це при тому, що вся гітара в рухові. Вона крутиться. Нортон. Нортон на 9 позицій, коробка. Всі позиції без проблем перемикаються, всі 9. Цей важіль вмикає, вимикає ходовий гвинт. Стосовно ходового гвинта, є варіантів два. Або через коробку він буде крутитися, або я зробив маховичок ззаді. Ось такий. Ось такий маховичок. Конкретно зараз маточна гайка закрита. І ми бачимо, що він у нас переміщується. Тобто це такий варіант може бути подачі. Варіант інший: ми за допомогою цього важеля можемо підключити наш ходовий гвинт. Зараз я його проверну. Так, одною рукою це не дуже зручно робити, але тим не менше зараз я його включу. О, є, попав. Все, коли ми з'єднали нашу коробку з ходовим гвинтом, то далі ми вже крутимо шпиндель і наш ходовий гвинт обертається. Ось видно, що він обертається, так? Він обертається згідно того передаточного числа, яке зібрано в гітарі. Є також змінні шестерні. Ця деталь — це теж до гітари додаткова, його рідна. Кількість шестерень тут в штуках ми бачимо скільки? 6? 6, так. І ззаді тут зібрано ще 1, 2, 3, 4, 5, 6. Теж ззаді 6 коліс.
Їх можна змінювати, можна різати різьби, в тому числі метричні. Оця остання шестерня — це 127 зубів, тобто вона дозволяє нарізати метричні різьби, тому що ходовий гвинт тут дюймовий, там нюанси, хто в курсі. Далі, що стосується його супорта, продольна, поперечна, крутиться все легко, без проблем. Лімби зануляються, тобто лімби рухаються, лімби читаємі і там, і там. Ось, крутиться окремо лімб, зануляється. Це все рухається без проблем, без зусиль. Взагалі, направляючі малої продольної і поперечної в гарному стані, ходить все плавно, не зношені, тобто мені подобається, все класно. Все класно. Що стосується станини самої, вона має певну вироботку в районі патрона, ну, правіше трошки від патрона, там, де в основному ми працюємо. Значить, є регулювальний гвинт ось цей, так. Ним ми піджимаємо фартук до станини, забираємо зазор. Тобто, коли ми там хочемо щось відрізати різцем, чи там сталь шкрябати з великими припусками, можна піджати цей гвинтик, забрати люфт. Зараз воно легко, спокійно крутиться. От. Але як воно себе поведе при точінні сталі чи при відрізанні різцем, не знаю, тому піджимати можна, за люфт забирати. Так, то все крутиться спокійно. Стосовно цього маховичка, така фішка ТСА, що він у нас, коли витягнутий на себе, просто крутиться в холосту. Коли ми його вперед втопили, у нас є подача. Але ця подача дуже груба. Тобто ми рухаємо маховичок, і в нас весь супорт літає з величезною швидкістю. Тобто точити, звичайно, можна, але це незручно. Я б точив, замикаючи маточну гайку і крутячи оцей маховичок. Так? От він зараз не крутиться, тому що заведений в зачеплення. Вивели зачеплення тут, почали крутити маховичок, і в нас поїхав наш фартук на нас. Ну, до речі, видно, що рухається ручка, що він дійсно їде. Це що стосується подачі. Ну і, звичайно, що є варіант, як на мене, найкращий, це просто виїхати цим маховичком в ту зону, де ми хочемо щось обробляти, так, зажати маточну гайку, чи краще зажати ось цей гвинт, тобто зафіксувати мертво супорт наш весь і рухатись уже тільки малою продольною. Чому краще нею? Тому що як мінімум на ній є якась шкала. Тобто можна хоча б по чомусь орієнтувати. Відстань між сусідніми штрихами – це 1 десятка. Повний оберт цього маховичка – це 1 мм. Тобто можна нормально орієнтуватися. Також є кутова шкала. Читаємо. Читаємо. Тобто можна віджати гайку, повернути на певний кут.
От. Що стосується самого різцетримача, я його пробілив, він був такий трошки страшненький. Гвинти добавлю. Рідним гвинтам дуже тяжко стало. Я сюди куплю нові гвинти. Тут М6, здається, якщо я не помиляюсь. Так, стосовно комплектації, я віддаю рухомий центр в бабку Морзе 1, віддаю глухий центр, ось такий. Є в нього його рідна планшайба, є поводковий патрон, це цанговий патрон. Тобто він стає замість патрону трикулачкового, в нього стають цанги. Цанг є повний, напевно, це повний комплект, 10 штук, від 3 до 12 діапазон. Цанга має ззаді різьбу, яку точно не знаю, але отам є всередині різьба. І коли ми цангу вставляємо в цанговий патрон, то ззаді через шпиндель потрібно вставити трубу з різьбою, тобто, щоб цю цангу затягнути. Оце те, чого немає. У мене його не було. Тобто, якщо потрібно користуватися цангами, то потрібно ще сюди через цю різьбу доробити штревель, воно називається, затяг його ще називають. Тобто це така має бути труба або стержень. Краще труба, тоді буде прохідний отвір шпинделі збережений, або стержень з різьбою. Ми його закручуємо через шпиндель, тут ззаді гайкою затискаємо. Я думаю, це зрозуміло. Тобто я це просто не встиг доробити, тому, власне, ціна 20 тисяч, вона для такої комплектації, для такого верстата дуже така смішна, але продаю, бо займає місце і просто немає ні часу, ні можливості його доробити. Така от ситуація. А далі по комплектації, в принципі, все. Ключик для патрона, підручник, так, мало не забув. Це, до речі, ж його рідний кольор. Це єдина деталь, яку я не пофарбував, чесно кажучи, фарби не вистачило. Тому, якщо я знайду точно таку саму фарбу і встигну до продажу його перефарбувати, я його пофарбую. Підручник — це для того, щоб, забравши наш супорт в крайнє праве положення, можна поставити підручник і точити, наприклад, дерево чи пластик вручну різцями. Дуже зручно, дуже зручно. Особливо якісь радіуса точити, якісь фігурні ручки, там, не знаю, для ножів, напільників і так далі. Зручна історія. В принципі, здається, все, що я хотів по ньому сказати. Люнети, так, люнет ось такий, той, що рухомий, рухається по станині. Люнет той, що стає на наш фартук весь, їздить разом з ним, точніше супорт. Так, тобто він переміщується разом з ним. Він кріпиться тут, гвинти є. Ось вони, так, гвинт. І другий з іншої сторони, він не закручений. Тут такі латунні пальчики стоять, дуже такі симпатичні, які піджимають нашу заготовку. Це все діло рухається, регулюється, гаєчками піджимається, без питань. Він пофарбований, він перебраний.
Все розбиралося до останнього гвинтика, все мастилося, вичищалося в керосинчику. Все зроблено гарно. Чавунний піддон. Це чавун, до речі, він має половину маси цього станка, напевне. Він знизу навіть має ребра жорсткості, цей чавун, оцей чавунний піддон. Рік випуску верстата 83-й. Ззаді є шильдик. Не долізу, щоб його показати. Ні, не долізу. Він там ззаді є, той шильдик, 83-й рік. Може, ще два різця, два-три різця докину. Висота різців оригінально була 8 мм, але я ще пробілю цю поверхню, куди різець стає. Оце те, що я ще не зробив, вона дуже страшна. Я її пробілю і, напевно, зроблю 10. Тобто висота різця тут буде 10 мм. Це такі більш-менш стандартні різці, їх і на Аліекспресі повно, і взагалі це, як на мене, не проблема. Тобто це те, що я ще не встиг доробити, ну це доробиться. Я це встигну зробити перед продажем. Я пробілю, щоб різці нормально ставали, добавлю гвинтики, якими кріпити. Ось такий верстат, така історія з ним. Будь ласка, дзвоніть, цікавтеся. На яке питання, якщо я ще не відповів, то запитуйте окремо. Всім, всім гарного дня.